Всім привіт! Вирішили спробувати ще один унікальний і, сподіваємося, цікавий проект. У нас є ще вільне місце в заявці, і ми вирішили провести конкурс і взяти ще одного футболіста, яким може стати будь-хто з вас. Це може бути будь-яка людина, не обов'язково від професійних здібностей. Це не буде там професійний відбір. Це буде певний аукціон, і тут перший критерій буде це фінансовий. Допомогти клубу, а ми допоможемо людині реалізувати його мрію, стати професійним футболістом, тренуватись командою, максимальна медійність, доступ до всіх тренувальних процесів, тобто стати в заявці професійної команди Української прем'єр-ліги, ну і, можливо, навіть зіграти в українській прем'єр-лізі. Хочемо це зробити максимально швидко протягом цих там 2 тижнів до того, як закінчиться заявковий період. Зберемо гроші. Гроші підуть як на дитячу академію, як на інфраструктуру, яка в Вересі постійно розвивається. Це, знаєте, як такий був космічний туризм, коли за гроші можна було полетіти в космос. Тому ми вирішили так, що за гроші можна стати також професійним футболістом. Попередні умови такі. Ми бачимо, що це буде початкова цифра, це 500 тисяч гривень. Значить, далі буде аукціон, хто дасть більше. Але як мінімум за 500 тисяч можна спробувати стати професійним футболістом. Тому залучайтесь, долучайтесь. Буде ще якийсь внесок реєстраційний. Він піде на благодійний фонд Veres Future. Це буде там 50 тисяч гривень для того, щоб просто зареєструватися в конкурсі. Тому це в тому числі благодійність на підтримку дітей, інфраструктури, молоді міста Рівного і Рівненського регіону. Тому ласкаво просимо, як мінімум за 500 тисяч ви можете стати професійними футболістами і внести своє ім'я в історію українського футболу як людина, яка вже не думала ніколи стати футболістом і зайти в заявку і, я точно впевнений, зіграти хоч декілька хвилин в українській прем'єр-лізі.